Це подкасти на Громадському радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. З нами Ігор Кулик, історик, директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Це розмова про розстріли української еліти в урочищі Сандармох. Відбувалися вони якраз з двадцять сьомого жовтня по четверте листопада тридцять сьомого року, але не тільки тоді, саме в цей період ен ка ве ес розстріляло тисячу сто одинадцять людей, серед них двісті вісімдесят сім українців і пов'язаних з Україною діячів. Хто ці люди, чому важливо згадувати ті події? Яка кількість серед розстріляних тих, про кого далі скажуть як про розстріляне відродження?
А, та, ну, коли ми говоримо, а, ну, власне, треба розуміти, що коли ми говоримо про розстріл в Сандармоху, то треба розуміти, що це насправді далеко не а, лише ті люди, які були розстріляні в, наприкінці жовтня, на початку листопада. Насправді таких е, розстрілів, це був початок розстрілів, от, а самі розстріли тривали, власне, до початку лютого наступного року. Якщо ми говоримо про кількість людей, то чому е, ці дати важливі саме кінець жовтня, початок листопада? Тому що тут був найбільший етап. Етап складався з тисячі ста одинадцяти людей, власне, яких е, е, капітан Матвєєв за ці декілька днів розстріляв, е, кожного дня розстрілюючи по двісті-двісті п'ятдесят е, людей. Що це за люди? Тобто, е, насправді це люди різних національностей, підраховано, що це десь близько шістдесяти національностей, е, близько десяти е, віросповідань. Але і цей етап, і в цілому кількість, серед кількості засуджених на Соловках абсолютною більшістю були українці. Навіть є пісні, коли згадується, що там копали яму в німкені росіянки і так далі, але і найбільше українців. Тобто навіть це в піснях. Хто ці люди, якщо перейти на конкретні постаті, тобто в першу чергу, так, це те, що пізніше Єжи Гедройц назвав як розстріляне відродження, тобто це в першу чергу інтелігенція, люди, власне, еліта, яка, українська еліта, яка безпосередньо, власне, мала якісь свої погляди, і очевидно, що ці погляди відходили дуже часто від тої керівної партії, яку хотіла, хотів Радянський Союз. А це і театрал Лесь Курбас, це письменники, поети, зокрема, як Яловий, Валеріан Підмогильний, Микола Куліш, Микола Зеров, це науковці, люди, які, власне, очолювали якісь різні професії. І треба розуміти, що справа українців, вона розглядалася окремо, і вона, власне, так і називалася, як про справа про організацію українських контрреволюціонерів. І тому, власне, ось ці Соловки – це те, що я як історик не дуже люблю вживати, але насправді тут дуже гарно би спрацював оцей фокус, а що було би, якби цього не відбулося. Тобто, насправді, я думаю, що якби оцей цвіт української літератури, науки та взагалі культурних сфер, креативних індустрій, як зараз це модно називати, а якби цього не відбулося, то я впевнений, що ми би мали би шикарну українську літературу. А ми би мали би на цей час далеко, напевно, щоб не одного нобелівського лауреата, і не тільки з літератури, а, напевно, і з науки. Тому що, власне, це ті були люди, які якраз відчували, в основному це молоді люди, там років тридцять-сорок, люди, які були на піку своєї творчості, люди, які, власне, активно працювали. І тут е, оцей розстріл – це не лише розстріл конкретної людини, це спроба, чергова спроба радянців зробити так, щоб розстріляти українську інтелігенцію, щоб українська нація була позбавлена тих, хто їх би вів, хто мав би е, право і можливість, і силу е, іти проти течії, іти проти керівної лінії партії.
Хто знає, що було б, можливо, і радянська влада не затрималась би так надовго на українських землях, але сталося так, як сталося. Я, до речі, поки ми з вами говоримо, переглядаю список розстріляних і якось так прямо на початку наштовхнулася на такого собі Михайла Баранника, який народився в селі Авдіївка Макіївського району Донецької області, був проректором і доцентом радянського права в Ленінграді, тобто людина абсолютно, очевидно, лояльна до радянської влади, тим не менше теж опинився на лаві підсудних в тридцять шостому році, а в тридцять сьомому на Соловках в Сандармосі е- і був розстріляний. Е- Я от е- згадую те, з чого ми почали цю розмову, що там були дуже різні люди. І, зокрема, я бачу, наприклад, військові, офіцери, солдати австрійської армії, наприклад, та? Українці, які воювали у лавах австрійської армії, українці, які навіть не проживали на території, на яку розповзся Україною Радянський Союз. Тим не менше, вони теж опинилися там. Тобто дуже різні шляхи вели людей на розстріл в урочище Сандармох.
А, щодо українців, відповідь дуже проста. Чи ти лояльний до влади, чи ти навпаки висловлюєш категоричну незгоду з, і маєш свою окрему позицію. А, якщо ти українець, це вже майже автоматично означає, що ти будеш е, розстріляний, що з тобою буде знущатися. Лише питання просто в часі, те, е, в якій, скажімо так, якщо можна так говорити, в партії, в якій когорті, в якому контингенті ти підеш. Тобто, якщо ти маєш, маєш авторитет і за тобою йдуть люди, якщо ти маєш певний вплив, не обов'язково владу, не обов'язково владу в плані е, офіційно, а владу, власне, як людину, яку шанують і поважають, тому очевидно, що ти будеш йти в перших. І це, власне, не треба далеко йти, тобто проводимо аналогії з двадцять другим — двадцять третім роком, те, що ми сьогодні бачимо в Україні, те, що ми бачили в Бучі, в Ізюмі, в Маріуполі, в інших містах. Тобто все це вказує на те, що е, люди, які є українцями, вони автоматично попадають в розстрільні списки. І ті, що ці розстрільні списки існують досі, е, це теж факт. Тому ось цей момент, насправді, якщо людина думала, що вона врятується тим, що буде підтримувати радянську владу, насправді ні. Тобто радянська влада абсолютно не довіряла нікому. Тобто це був принцип, коли абсолютно будь-хто сприймався як ворог народу. І лише, власне, от, ну, тобто в, в питанні, скільки, що цих людей було занадто багато, і очевидно, що цей конвеєр смерті так само працював не те, що щоденно, а щоденно, щоночно. Тобто, ну, двісті-двісті п'ятдесят людей е, розстрілювати кожного дня одній, одній людині, ну, це просто, ну, насправді це дуже складно собі уявити. Тобто ми говоримо це лише якимось, не знаю, математично-статистичним методом, але сам факт. Тому ось цей момент, власне, теж треба розуміти, що і, і нині пам'ятати, що Сандармох – це не те, що було лише в історії, те, що було там в вісімдесят плюс-мінус років тому. Це те, що повториться, якщо ми не дамо відпір Росії, яка зараз, якщо тоді називалася Радянським Союзом, то зараз вона називається Російською Федерацією.
Саме тому про це і говоримо в ефірі Громадського радіо. І сьогодні зараз з нашим гостем Ігорем Куликом, істориком, директором Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті, і в цілому впродовж року, коли немає календарних прив'язок, але є якась нагода поговорити на ті теми, які дають нам певні знання історії нашого народу. Пане Ігорю, давайте зачепимо тему, як довго замовчувались події в урочищі Сандармох, спростовувались радянською владою, як довго це було фактично, ну, таємницею для суспільства.
А, Насправді радянська влада замовчувала все, що стосувалося е, розстрілів людей. Ось, незважаючи на те, що е, Соловки як місце тюрми, воно використовувалося ще сімнадцятого століття, але знову ж таки для порівняння. сімнадцятого століття по початок двадцятого століття за всю історію на Соловках перебувало близько триста п'ятдесят в'язнів. Це переважно якісь люди, які е, були відомі, ну, зокрема, напевно, найбільш відомі з українців це е, Петро Калнишевич Сагайдач, останній кошовий гетьман Запорізької Січі, який, власне, двадцять п'ять років там відбув.
Так.
От, а натомість е, з двадцятого року, коли почали з'являтися е, перші люди, яких примусово привезли в радгосп е, Соловки, е, коли ще не було ні, ніякого там ні табору, ні е, тюрми утворено, е, люди поч-, кількість людей збільшувалась. Тобто мінімальна кількість, яку нараховували водночас історики, становить три тисячі, максимальна кількість становить десь близько десяти тисяч. Тобто це люди, які постійно там перебували. А, табір, і спершу і табір, і е, тюрма, власне, вони офіційно були утворені там вже в двадцятих роках. Власне, ці люди використовувалися на будівництві того самого славно, сумно відомого Біломорканалу. Е, власне, і там реально оцінити, яка кількість людей була, не, з одного боку ми говоримо про розстріляні, тобто ті, яких свідомо розстрілювали, з іншого боку, люди, які працювали примусово по там дванадцять і більше годин, люди, яких свідомо не ставили за мету забезпечити якісним харчуванням, обмундируванням, тобто очевидно, що вони просто гинули масово. Тому ось ці всі речі радянська влада замовчувала, радянська влада сприймала е, будь-які всі ці гулаги і гутаби як е, дармову робочу силу, яка майже за безцінь робила колосальний індустріальний внесок, що люблять теж говорити люди, які зараз підтримують е, і жалкують за е, колишнім Радянським Союзом. Ось, тому очевидно, що е, коли ми говоримо е, про, про період, якщо ми думаємо, що з моменту того, як е, Радянський Союз розпався, е, стала відома правда про Соловки, то насправді далеко це не так. Тобто е, Росія і далі вона, власне, як Російська Федерація, лишилася авторитарним, тоталітарним суспільством, і вона перешкоджала пошуку інформації про цих рідних. Ну, для розуміння ситуації, в дев'яносто сьомому році Юрій Дмитрієв разом з Іоффе, представники, представники міжнародного меморіалу, вони знаходять місце поховання цих е, жертв. Що ми зараз бачимо? Е, останні, ну, я не знаю, напевно, вже років, здається, п'ять чи сім, цей самий Юрій Дмитрієв е, перебуває за е, в тюрмі, перебуває в слідчих ізоляторах. Йому в класичних радянських традиціях починають шити не політичну статтю, щоб не вважати його політрепресованим, починають шукати якісь, чи то поширення порнографії, чи то якісь насильні сексуальні дії. Тобто його свідомо тримають в тюрмі, щоб він не поширював правду про а, те, що відбувалося.
Ще й за, за такими звинуваченнями, які дискредитують в суспільстві людину.
Так, тобто автоматично, щоб суспільство від нього відвернулося, це щодо нього, щодо його послідовників, які так само, напевно, що хотіли і хочуть продовжити його працю, це очевидний сигнал, що дивіться, якщо ви так само будете шукати розкопки, якщо ви так само хочете шукати сталінські жертви, то з вами буде все те саме, або, можливо, навіть ще гірше.
Так.
Тобто, і це, насправді, теж показовий момент, що Росія не те, що не відхрестилася, не те, що не засудила сталінський, взагалі комуністичний режим. Насправді, на моє глибоке переконання, той рашизм, той тоталітарний режим, який ми маємо нині, це що не є е, якраз продовження комунізму. І чому саме комунізму? Тому що комунізм не був засуджений, на відміну від нацизму. І тому ось це е, переосмислення в Росії, насправді, це було би дуже складно, тому що, з одного боку, їм треба переосмислити всю свою історію, починаючи від Російської імперії, потім Радянський Союз, а потім, власне, Російська Федерація. Тому, власне, нам це важливо розуміти, нам це важливо сприймати, але я ще раз кажу, нам важливо це розуміти, що це не лише історія. Нам потрібно розуміти, пам'ятати про історію, е, усвідомлювати теперішнє з тим, щоби формувати своє майбутнє.
А, запитаю ще, от ми чудово знаємо і пам'ятаємо, що дуже багато інформації з архівів, які розташовувалися із спецслужб радянських і різних інших органів, які розташовувались на території У Ер Ес Ер при розвалі Радянського Союзу, були вивезені в Москву. Щодо подій в урочищі Сандармох, щось залишилось у нас? Чи воно все вивезене?
Ну, треба розуміти, що коли, давайте такий короткий урок географії. Сандармох а, і урочище – це е, в різні періоди Ленінградська або Архангельська область е, Росії.
Угу.
От, або там Архангельська губернія, як, знову ж таки, тут, тут вже не, не будемо вдаватись в деталі. Тобто це, власне, територія, яка, що не є безпосередньо стосується на території Росії. В українських архівах є інформація про цих людей, які так само загинули на Сандармосі, але це інформація про них як про людей, які перебували під слідством, і це справи, які заводилися, якщо було слідство, бо ж у нас дуже часто в період великого терору було просто рішення двійок-трійок, і це просто на, на людину максимум один листок паперу. От, справа завершилась якимсь вироком, переважно ув'язнення без конкретизації де, але просто ув'язнення якісь роки. От це те, що ми маємо. Що відбувалося з людиною вже як з в'язнем, людиною, яка перебувала е, в Кем безпосередньо, чи там Медвежогорськ, чи в інші е, міста і е, табори е, біля того самого Солово, Соловки, Сандармоху, інших територій. Е, ця інформація вже зберігалася і оформлювалася в окрему справу, яка заводилася за місцем відбування покарання в тих самих тюрмах, в тих самих таборах. І от оці всі документи, вони очевидно, що лишилися в Росії, в тих самих архівах Еф ес бе, в архівах ем ве де ер еф і, в архівах в, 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 виконання покарань. Тому е, розуміти, що відбулося з тими людьми, насправді складно. Але якщо ми думаємо, що якщо би, ну, знову ж таки, моделюємо ситуацію, що нам вдасться знайти, отримати доступ до цих справ, забрати ці справи в Україну, якщо ми думаємо, що в тих справах ми знайдемо те, що нас насправді, напевно, найбільше цікавить. Тобто, е, з одного боку, що сталося з тою людиною, коли точна дата, точна година, коли її вбили, а з іншого боку, її вбили, розстріляли, де її закопали, то якщо ще на перший блок дату ми, напевно, отримаємо відповідь, бо буде акт, то в тому акті не буде місця поховання. В тому акті буде, напевно, написано найчастішу фразу, яка звучала так: «Діло предано землі», без деталізації. Тому, власне, якраз дуже важливо проводити ці розкопки, дуже важливо спробувати. А, зрозуміло, що важко ідентифікувати цих людей, хоча це теж зараз за допомогою Д Н К можливо, але хоча б принаймні, хоча б розуміти місця, хоча б розуміти кількості, хоча б розуміти орієнтовний період і розуміти, власне, а як людей розстрілювали. Тобто, так як в чекістському форматі зав'язаними руками е, людей ззаду, зблизька з револьвера розстрілювали, чи, чи як. Тобто, це насправді те, що е, важливо і те, що потрібно.
Ігор Кулик, історик, директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Ми говорили про розстріли в урочищі Сандармох, адже з двадцять сьомого жовтня по четверте листопада річниці тих подій в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли радянська влада розстріляла там тисячу сто одинадцять людей, серед них було багато українців, багато діячів української культури, української інтелігенції. Ми пояснювали, чому важливо говорити, згадувати ті події, як їх намагалася замовчати і сфальшувати радянська влада, і як зараз це робить Росія.